У коледжі нафтогазових технологій, інженерії та інфраструктури сервісу Одеського національного технологічного університету пройшов День відкритих дверей. На цю подію чекали як колектив коледжу, так і майбутні абітурієнти. Програма заходу безумовно сприяла тому, що чимала кількість випускників вже остаточно впевнились у виборі навчального закладу.
Сьогодні я прийшов на День відкритих дверей до коледжу нафтогазових технологій, інженерії та інфраструктури сервісу. Враження дуже гарне, дуже ввічливі викладачі та студенти. Пройшов екскурсію по дендропарку та будівлі коледжу, показали аудиторії дуже чисті та охайні. Окремо розповіли про кожну спеціальність, які її задачі, як проходить навчання, та яка є перспектива практики та подальшої роботи. Думаю, що якщо я буду поступати у цьому році, то буду поступати саме у цей коледж.
Сьогоднішній день в коледжі мене дуже вразив. Мене залишились приятні спогади та вся атмосфера коледжу, студентів, всі дружні викладачі, вони розповідають про свої спеціальності як з таким професіоналізмом та ентузіазмом. Мені дуже сподобалось, я вже вирішила для себе, що буду поступати саме в цей коледж.
Коледж нафтогазових технологій, інженерії та інфраструктури сервісу Одеського національного технологічного університету пропонує чимало цікавих спеціальностей, які безумовно залишаються актуальними та затребуваними у нашій країні.
Наш коледж пропонує багато різних та цікавих спеціальностей. Ми готуємо фахівців за економічним напрямком, це маркетинг, а також підприємництво та торгівля. Пропонуємо нашим абітурієнтам технологічні спеціальності, такі як екологія, а також хімічні технології та інженерія. А також готуємо наших фахівців за інженерними спеціальностями, це електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, це нафтогазова інженерія та технології, а також електронні комунікації та радіотехніка. А також наш коледж може запропонувати вам нові затребувані, дуже затребувані спеціальності також на сьогоднішній день. Це спеціальності інфраструктури сервісу, туризм, харчові технології та готельно-ресторанна справа. А також в нас є для вас дуже гарна новина – це відкриття нової спеціальності – комп'ютерні технології та електронні комунікації. Тому ми вважаємо та сподіваємося, що кожен студент зможе знайти у нас своє покликання. Ми чекаємо на вас та будемо дуже раді вас бачити.
У коледжі завжди панує студентоцентристський підхід. Саме тому кожен студент у цьому закладі освіти отримує чимало можливостей для професійного та творчого розвитку.
Всього мені подобається навчатися в коледжі через те, що викладачі зрозуміло пояснюють свій предмет, вони допомагають, якщо є якісь питання. Також між викладачами та студентами є взаємоповага.
Загалом мій досвід навчання у коледжі неймовірно корисний як в академічному, так і соціальному плані. А це дозволить мені вирости як особистість і Завести нових знайомих. З цих і багатьох інших причин я можу легко сказати, що я люблю свій коледж.
Студенти та викладачі зустріли гостей з радістю та надали детальну інформацію про кожну спеціальність, умови та можливості навчання у коледжі. Гості заходу мали можливість відвідати аудиторії та сучасно обладнані лабораторії, де навчаються студенти коледжу, спортзал, майстерні, а також дендропарк студентський, який славиться своїми неймовірними ландшафтами та чистим повітрям. Як наслідок, всі гості свята у гарному настрої та, безумовно, у захваті.
Сьогодні ми з донькою відвідали День відкритих дверей у коледжі нафтогазових технологій. Ми сюди їхали спеціально поцікавитися такою спеціалізацією, як готельно-ресторанна справа, але завдяки чудовим викладачам цього коледжу ми познайомилися із іншим. Донька вже в роздумах, на яку їй спеціальність поступати, розглянули різні приміщення коледжу, побували в спортивній залі, в різних лабораторіях, на кухні. Дуже все цікаво, сучасно. Дуже дякуємо за такий чудовий захід. Запрошуємо всіх абітурієнтів відвідати наступні дні відкритих дверей.
А тепер важлива інформація щодо роботи приймальної комісії та особливостей цьогорічної вступної кампанії. І одне з головних питань – коли розпочнеться вступна кампанія?
Відбудеться вона з 30 червня по 13 липня для бюджетної форми навчання. Для контрактної форми навчання з 30 червня упродовж всього літа та осені, аж до 30 листопада. Заяви будуть подаватись в електронній формі, в електронному кабінеті. Потім у нас усна співбесіда у нас буде з 14 липня по 22 липня. Це для бюджетної форми навчання. Та плюс мотиваційний лист. Для контрактної форми навчання у нас тільки мотиваційний лист, без ніяких співбесід та екзаменів. Також для 11 класів, учнів 11 класів та випускників училищ теж мотиваційний лист без співбесід та екзаменів.
Ми бажаємо нашим абітурієнтам зробити правильний вибір закладу освіти та впевнено крокувати до професії своєї мрії.